Друзі, це програма «Аргумент». Нагадую, ми продовжуємо. І зараз у мене в гостях Іван Ус, кандидат економічних наук, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Іване, доброго дня.
Доброго дня, пані Тала, вітаю вас і вітаю всіх глядачів.
До речі, про глядачів я нагадаю, що на україномовний УНІАН потрібно підписатися, натиснути дзвіночок, щоб першими дізнаватися про всі новинки, що виходять у нас на каналі. Ну і, звісно, вподобайку поставити цьому відео, ну а також підписатися на YouTube канал УНІАН. Справ у вас дуже багато. Ну а ми продовжуємо нашу програму з паном Іваном. І хочу, знаєте, з чого почати? З посланця Путіна, з так званого пана Кирила Дмитрієва. Кажуть, що це його наступник, він літав на переговори в Штати, і там зустріч з Віткоффом відбулася. З приводу його переговорних здібностей, та, вони там зараз кричать, що санкції їм ні до чого, але, в принципі, просять дуже слізно, щоб їх зняли. Але оцей пан Дмитрієв, за джерелами деякими, вів переговори з приводу вакцини «Спутник В» з Всесвітньою організацією здоров'я і провалив ці переговори. Зараз він веде переговори щодо України. Як думаєте, чи піде Вашингтон на зустріч, чи знімуть санкції, чи навпаки Трамп взагалі каже, що я на персони переходити не буду, нічого не знаю. Що відбувається от там, от, в цих кулуарах?
Так, ну дійсно, насамперед фігура Дмитрієва, людина, яка народилась в Києві, і тут з приводу цинізму всіх тих, хто в Росії займається, скажімо так, основними процесами, він є представником, як його вважають, наступного покоління Росії. Його, якщо, скажімо так, вірити засобам масової інформації Росії, більш наближеним до Кремля, він є, як його називають, приятель доньок Путіна, натякаючи на те, що це, можливо, дійсно нове обличчя Росії або його ділова складова. І те, що саме він стає основним перемовником Росії, означає, що він відтісняє Ушакова і Лаврова, які є представниками дипломатичної школи, а також, безумовно, він відсуває клан Патрушева, близького до нього Шойгу, тобто людей Білоусова, людей, які вважаються силовиками. Тобто, якщо раніше була боротьба силовиків і дипломатів, то з'являється оця бізнесова складова. І чому саме вона з'являється? Тому що адміністрація в Кремлі розуміє, що зараз потрібна людина із сфери бізнесу для того, щоб зацікавити Трампа. Тобто Все інше Трампу може бути нецікаво, а ось бізнес, от ті можливості, які є у Росії, тобто, щоб банально перекупити Сполучені Штати Америки. Росія робить цю спробу. Інше питання, чи вдасться вона чи ні, дуже важко сказати, тому що, безумовно, у команди Трампа є своє бачення на всі процеси і є бачення ролі, яку Росія повинна відігравати. А це роль, вона традиційна, це антикитай. Це з однієї сторони антикитай, з іншої сторони подразник для Європи. І тому, коли США роблять контроверсійні заяви щодо НАТО, наприклад, і паралельно ведуть розмови з представниками Російської Федерації, це насамперед лякалки для Європи, для того, щоб Європа більше платила США грошей за функцію організації їх безпеки. Чому, власне, зараз в Європі піднімається питання, що, знаєте, треба більше взагалі-то займатися власною безпекою, а не делегувати це повноваження і, відповідно, відправляти більше грошей в США. І тим не менше, це фігура Дмитрієва, це людина, яка ось робить спробу, давайте так, налагодити по бізнесовим каналам співпрацю. А знову ж таки, те, що його приймають і знімають санкції спеціально для його приїзду, це зовсім не значить, що зараз все буде добре у США з Росією, бо є певні конспірологи, які взагалі вважають, що спеціально обирають Дмитрієва для того, щоб Китай бачив, що Росія і США ведуть бізнес-перемовини, які, скоріш за все, будуть стосуватись, наприклад, такого питання, як освоєння Арктики, як Північний коридор та, що пишуть ЗМІ, недопущення Китаю в Арктику. І тут риторичне питання, а як Китай буде ставитись до того, що Росія веде перемовини про недопущення його до Арктики? Як Китай буде ставитись до того, що з певною ймовірністю для того, щоб перебити пропозицію Росії, Дмитрієв, можливо, пропонує Америці власні рідкоземельні елементи, кажучи, у нас їх більше, ніж в Україні, давайте ви будете у нас їми займатися. Китай взагалі-то вважав, що це його власність, що Росія винна багато грошей Китаю, майже всі резерви Росії – це юані, тобто контроль там доволі значний, а тут виходить так, що цього контролю може не бути, тому що Росія все, що, як Китаю здається, належить йому, хоче надати Сполученим Штатам Америки. Тобто тут створюється певний конфлікт, який може дуже небезпечно завершитись для Росії, і це буде не якийсь там Даманський 2.0, а це буде суттєва девальвація юаня, на яку може піти китайська влада, а враховуючи, що резерви Росії саме в цій валюті, означатиме, що російські резерви скоротяться не через те, що вони їх будуть витрачати, а через те, що так Китай вирішить. І тут, знову ж таки, подивимося за наступними подіями. Але ось ці перемовини з Дмитрієм – це натяк Китаю, що, можливо, такий сценарій треба таки запровадити.
Можна, от мені зараз просто прийшла в голову думка Трампа з цими митами безкінечними, високими митами, здається, просто, ну, якимось божевіллям. Але от говорили, наприклад, з Олегом Пензіним про ситуацію навколо економічну, так? І виходить, що нафта падає, Іролс падає до критичних показників, да, якщо брати показники російського бюджету. Ви зараз кажете про Китай, який може зі свого боку обрушити Російську Федерацію. Можливо, це і є план Трампа?
Я думаю, насамперед план Трампа – це Make America Great Again, тобто America the First. Але побічні складові цього плану – це якраз великі проблеми Росії. Тому це не те, щоб кроки були проти Росії чи за Україну, це кроки за США, які просто шкодять Росії, адже вони створюють передумови для, по-перше, конфлікту Росії і Китаю, ну, взагалі, Сполучені Штати Америки з часів Ніксона Кісінджера, у них завжди було розуміння, що треба сварити Радянський Союз і Китай. І вони тоді це робили, єдине, що тоді основним супротивником була Росія, а другорядним був Китай. Вони це і зараз хочуть зробити, єдине, що роль змінилась, тепер саме Китай у ролі СРСР є основним супротивником, а Росія у ролі того Китаю є, скажімо так, другою країною, побічний ефект проти якої може бути застосований. Тобто зараз США готові на певний діалог з Росією, але ж Китай цього також бачить. Не те, щоб, знову ж таки, вони прагнули цього підходу, але тим не менш, скажімо так, рухаються саме в цьому напрямку для того, щоб було відчуття, принаймні у Китаю, того, що від Росії йдуть ризики.
Угу. Американська сторона, я повертаюся до переговорів з Дмитрієвим, ніяк не коментувала ці переговори, проте у Російській Федерації, звісно ж, не робили заяв. І за словами представника Путіна, США чують позицію Росії, готові відновлювати, увага, авіасполучення. А ми пам'ятаємо, що це під санкціями, та завести американські бренди на російський ринок, повернути їх. Як на це реагувати? Це для внутрішнього російського ринку? Чи дійсно адміністрація Трампа вирішила рубль рятувати?
Ну, скажімо так, це радше для внутрішнього російського ринку, тому що навіть давайте авіакомпанії. Ось моделюємо повернення авіасполучення. Американські літаки прилітають до Росії, проблем нема. А ось давайте зворотня ситуація. Російські літаки зможуть прилетіти в США? Тут є проблема, тому що російських літаків нема. Авіапарк, який є у російських авіакомпаній, це, вибачайте, поцуплені у ірландських та інших компаній літаки, які вони в лізинг брали. І вони, до речі, щороку сплачували Ірландії більше ніж 2 мільярди доларів плата за використання цих літаків. І виходить так, що зараз, коли Росія захоче кудись літати на своїх літаках, з великою ймовірністю ці літаки будуть заарештовувати, тому що вони крадені, вони в розшуку. І ця історія вже була у Росії з Туреччиною, коли після початку повномасштабної війни і цих санкцій Росія і Туреччина хотіла, як то кажуть, посилити кількість взаємних польотів літаків, і Туреччина сказала, так, без проблем, ми погоджуємося, але є одне але. Будуть літати суто турецькі авіалінії. І коли Росія казала, що ні, давайте будете і ви, і ми, Туреччина сказала, тоді ніхто літати не буде. І Росія прибігла до Туреччини, сказала, добре, давайте будуть ваші авіалінії. Чому? Тому що Туреччина сказала, що якщо ваш літак прилітає до Туреччини, і ми бачимо, що він поцуплений у Ірландії, Ірландія зазвичай давала літаки в лізинг, але і інших країн, то він буде заарештований і наданий власнику. Тобто ви втратите літак свій. І, безумовно, у Росії не було вибору. Тому щодо інших компаній американських, тут, по-перше, є досвід, щоб там не було на російському ринку, коли на рівному місці відібрали активи у них. А по-друге, є ще ж, скажімо так, Російський союз промисловців та підприємців, які кажуть, не треба пускати американські компанії на наш ринок, що ми врешті-решт позбулись конкурентів, ми тепер монополію маємо, і відповідно нам вони не потрібні, а якщо вони будуть заходити, хай вони відкривають філії в окупованих територіях, тобто порушують законодавство. Це ж не влаштовує, безумовно, ці компанії. Тому зрозуміло, що будуть, скажімо так, Сполучені Штати Америки ще задумуватись, а чи варто їхнім компаніям заходити на російський ринок, якщо будуть такі умови, що миттєво роблять їх поза законом. І при всій, скажімо так, при всьому бажанні Трампа порушити чинний правовий стан в світі і замінити його таким, що буде відповідати його інтересам, все ж таки право власності – це дуже і дуже святе поняття для всіх країн, і США не захочуть ризикувати їм, адже тоді вони можуть опинитися у списку країн, які підтримують тероризм, і цей список буде з інших країн, і тоді так само їхня власність може бути під питанням. США це не потрібно.
Говорили з вами про те, що оце так зване об'єднання Штатів і Росії, да, псевдооб'єднання, можна сказати, дражнить Китай і так далі. Є таке припущення, що це може призвести так само до нової війни і, ну, може так статися, що КНР може ввести свої війська в Росію. Як ви думаєте, це гіпербола чи схоже на реальність?
Знаєте, Скажу так, безумовно, враховуючи філософію Китаю останніх десятиріч, де вони прагнуть уникати безпосереднього силового контакту, до речі, Росія виконувала функцію, скажімо так, бойових отрядів, які насамперед в Африці вирішували для Китаю питання, здається, що навряд чи буде силове зіткнення Китаю і Росії.
Угу.
Але, по-перше, згаданий мною раніше острів Даманський, ну, це вже був прецедент силового зіткнення, тоді ще СРСР і Китаю.
Так.
Зараз у Китаю також є претензії. Людина, яка свого часу була чи не найбільшим критиком Путіна серед російських журналістів, Сергій Доренко, якого, як на мене, вбила Росія новічком, тому що дуже багато запитань до його смерті, він колись сказав таку фразу, що не може бути див, не може бути по одну сторону забору велика кількість людей, а по іншу сторону безкрайні простори без людей. І що коли літак летить з Пекіна до Москви, то він летить не вночі, як це було б логічно, а вдень. І він каже, для чого? Для того, щоб китайці дивились на ці безкрайні простори Росії і розуміли, що цим треба займатися. І плюс, ну це вже не він, але, можливо, здається, навіть і він казав, що зараз Китай, це 22-й, початок 23-го, створює, як він сказав, сибірські дивізії. І він риторично питав, а навіщо Китаю сибірські дивізії, де вони воювати збираються? І відповідь напрошується одна – в Росії, проти Росії, відповідно. Тому сценарій військового конфлікту Китаю і Росії я б не відкидав, бо так і я не можу дати йому багато шансів. Давайте так, якщо за 100% класичний, ну відсотків 5, можливо, все ж таки цей сценарій буде мати не більше, тому що все ж таки певний досвід є, бажання є, потреба в цьому є, необхідність щось робити є. Але якщо десь буде більш суттєвий конфлікт, наприклад, давайте так, атака Америки на Іран. Якщо світ буде більше занурюватись в військові конфлікти, для Китаю це може бути дуже гарна можливість сказати, ну не ми почали ці військові конфлікти, але добре, ось у нас поруч є Росія, проти неї якраз ми також щось застосуємо, і ми ж нібито були як союзники раніше, тому не думайте, що ми там одвічні вороги, як, наприклад, Індія, яка нібито є нормальні стосунки в Китаї з Індією, але військові зіткнення локальні, але також відбуваються між ними на кордоні.
Угу.
Тому що є певні території, які, як то кажуть, Індія вважає ті, Китай вважає, що її. Тому і цей сценарій є, да, він не дуже такий реалістичний, але, знаєте, такі бувають часи, коли все нереалістичне миттєво стає більш ніж реалістичним.
Це точно, і ми живемо саме в такі часи, на жаль, коли світ з ніг на голову перевертається.
Off Records ми з вами говорили про те, що, ну і не тільки ми з вами, всі про це говорять, що ті події, які зараз відбуваються в Сполучених Штатах Америки, зокрема економічні події, вони віддзеркалюють 30-ті роки ХХ століття, які передували тоді початку Другої світової війни. Давайте так, війни зараз ідуть, одна з найкривавіших в Україні, Близький Схід. Якщо говорити, що ці події так віддзеркалюють минуле сторіччя, то куди ще більше війн? Яка може бути війна і хто в ній може бути задіяний? Щойно про відсоткову ймовірність говорили КНР, Російська Федерація. Але от на вашу думку, яким війнам, якій війні, якого масштабу може передувати оце, що відбувається зараз в Сполучених Штатах?
Ну, дійсно, що складається враження, що світ повертається у цей період 1930-1939 років, коли світ занадто сильно вдарився в протекціонізм, коли протекціонізм була основна ідеологія, власне, всіх країн, тобто піднімались мита, дивились за тим, щоб не було товарів з інших країн, але тоді обсяг торгівлі був значно менший, легше це було контролювати, зараз це складніше, тим не менш.
Угу.
Тоді склалась через протекціонізм ситуація, коли вирішувати спори, окрім як військовим шляхом, іншої можливості не було, або не хотіли її використовувати. Ось зараз є ризик того, що світ може зануритись в ту ж саму атмосферу, коли всі будуть розуміти, навіщо нам вирішувати спори іншим, окрім військовим шляхом, тому що вони навряд чи призведуть до результатів, які потрібні, ми навряд чи досягнемо очікуваних результатів, тому давайте саме військовим шляхом зробимо все, що ми хочемо. І це дійсно підштовхує світ до дуже небезпечної межі. Єдине, що, знаєте, Сполучені Штати Америки дійсно дуже зараз займаються цим питанням, але в них є впевненість, що до них всі прибіжать і будуть домовлятися з ними, і що буде те, про що в діловій американській пресі говорить як про Мар-а-Лаго Аккорд, воно дійсно матиме місце. Тобто під Мар-а-Лаго Аккорд мається на увазі такий собі Бреттон Вудс 2.0, тобто встановлення нових правил світу, і всі країни погодяться з ним, складовою чого буде те, що ті борги, які Сполучені Штати Америки мають перед усіма країнами світу, принаймні перед тими, хто домовиться на ці нові умови, вони їх обміняють на боргові зобов'язання США строком на терміном погашення, верніше, на 100 років. Тобто вам США щось винна, а США каже, так, давайте, що ми вам даємо папір, що ми вам це повернемо за 100 років, але до цього ні. І відповідно, якщо ви погоджуєтесь на цю умову, мита щодо вас будуть нижче. США впевнені, що всі зараз до них прибіжуть і будуть говорити, що так, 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 будь ласка, зробіть, головне, понизьте мита для нас. Чи так дійсно побіжуть до них всі, я не впевнений. Тому що, знаєте, якщо там в 2000 році частка в країн Великої Сімки в світовому ВВП була 65%, то в 2024-му це вже 45%. Тобто, якщо раніше більше половини, майже 2/3 світової економіки, це була країна Великої Сімки, зараз вони менше половини займають. Відповідно, можна організувати гарні економічні процеси без врахування США. Тобто, якщо раніше світ без США здавалось утопією, зараз це значно більш можливіша річ, і тому може бути два сценарії: або дійсно всі побіжать домовлятись, або почнуть формувати світ без США, наслідком чого буде дедоларизація світової економіки, де країни будуть казати, що так, ми між собою обмінюємось, не в доларах США, буде визначена інша валюта, ну мені здається, що євро може претендувати на цю роль, що зацікавить Європейський Союз, можливо, якась інша, тобто є юань, але не впевнений, що Європа погодиться на юань, і, до речі, не впевнений, що Китай так вже буде ризикувати, тому що досвід Америки і вимог щодо повернення доларів, які є в інших країнах, вже є в них. Тому подивимось, як це буде складатись, але оця конфігурація, в якій США можуть бути відсутні, вона є. І це призводить до того, що окремі вже представники республіканської партії в США говорять, що у Трампа є 2 місяці. Якщо за 2 місяці до нього не приближуть домовляти всі країни у світі, то тоді Конгрес США знімає надзвичайний стан, і ми повертаємось, власне, у більш контрольовану і прогнозовану ситуацію, як це було до приходу Трампу. Єдине, що Конгрес буде більше приймати рішень, а Трамп, відповідно, буде менше впливати на ці процеси.
Пане Іван, в Україні йде війна, і ми все ж таки залежимо від Сполучених Штатів, зокрема від зброї, яку нам постачають Сполучені Штати. Як це відобразиться на ході війни? З українського боку, потім про Росію ще спитаю.
Ну, з українського дійсно негативно, тому що, що б там не було, у Європи нема таких вже можливостей поки що, це важливо, щодо забезпечення нас озброєнням. Знаєте, за 3 роки повномасштабної війни в Україні Європейський Союз збільшив виробництво озброєнь на 30%. Наприклад, ось ви згадали про Близький Схід, наприклад, Ізраїль за 1,5 роки війни, яка в нього є з сусідами, там і Південь, і Північ, і Хезболла, і Хамас, а він, при тому, що Ізраїль і так багато завжди виробляв зброї, вдвічі збільшив виробництво озброєння в своїй країні. Тобто бачимо, що країна дійсно швидко змогла знайти резерви для того, щоб більше виробляти озброєння. Європа, при тому, що там то база була і так гарна, і вони збільшили вдвічі цю базу, Європа при доволі низькій базі не змогла її навіть в аналогічних масштабах збільшити, там так 30% додали, але цього мало. Але зараз відбуваються певні трансформаційні процеси в Європі. 800 мільярдів євро, які будуть направлені на переозброєння Європи, це складова цього процесу. Як, до речі, ще одна складова – це рішення Німеччини щодо того, що тепер коли будуть рахувати державний борг Німеччини, не будуть враховувати витрати на безпеку. Бо раніше казали, ми не можемо більше витрачати на безпеку, бо це збільшить борги держави. А зараз вони кажуть, це рахуватись не буде. За новими змінами це вже окрема стаття, тобто безпека важливіша, ніж економічний добробут. І це логічно, тому що, знаєте, від безпеки залежить те, чи взагалі-то ви збережете свій добробут чи ні. І тому такі зміни відбуваються, вони, безумовно, будуть на Україну грати, але поки що ми розуміємо, що без США нам буде дуже і дуже важко, особливо від того озброєння, яке ми отримаємо з цієї країни.
Ну і на сам кінець щодо Росії, те, що зараз відбувається в економічному світі, зокрема з нафтою, знаємо, що ВПК російський зжирає всі бюджети, дірки в бюджетах, дефіцит бюджетів і так далі. Як думаєте, наскільки от все, що відбувається, вплине таки на економіку Росії, всі ці переговорні процеси? Тут такі між краплями, тут і переговори проводити треба, і українців вбивати, да? А ще якось петляти, ну, у себе в економічних цих лісах ходити, бродити. Були прогнози про те, що півроку, да, у Росії стане на війну, хтось казав 18 місяців будуть сили і так далі. Як би ви охарактеризували з економічної точки зору військову спроможність Російської Федерації?
Ну, Інститут вивчення війни, я розумію, що це не економічна, це більше військова інституція, вони вже говорять, що Росія вже не може паралельно розвивати свою економіку і вести війну. Тобто від чогось слід відмовлятись, зрозуміло, що Росія не відмовиться від ведення війни, тому економікою буде жертва. До чого це вже призводить? До того, що вже є сигнали, що в окремих суб'єктах Російської Федерації не платять зарплату, наприклад, в медичній сфері. Поки що це поодинокі заяви, але я думаю, що ближче до середини поточного 2025 року таких заяв буде більше. А якщо подивимось на бюджет Росії, прийнятий на поточний рік, то витрати на соціальну сферу вони зменшились. І це буде означати, це верніше означатиме, що, наприклад, в четвертому кварталі поточного року, тобто листопад-грудень, можливо, навіть жовтень, початок четвертого кварталу, все частіше будуть ці самі заяви про затримку зарплати пенсій, і, можливо, вони торкнуться не лише віддалених від Москви регіонів, суб'єктів Російської Федерації, а навіть будуть підходити до центру, до, власне, Москви і до Санкт-Петербургу, іншого міста, тому що все ж таки основа економічного життя там. З Росії відбувається втеча капіталу, це не секрет. Кількість російських мільярдерів, які змінили громадянство, ну, за рік до початку повномасштабної, наступні більш ніж 3 роки повномасштабної війни, воно також вражає, там більше 25 мільярдерів російських, вони терміново знайшли собі нове громадянство, спортсмени також потрошки втікають з Росії. Тобто це все такі ознаки того, що криза вона дійсно буде. Безумовно, Україні хочеться, щоб вона була якнайшвидше. Я не думаю, що вона буде в цій половині 2025 року, можливо, навіть в першому кварталі другої половини 2025-го. Але що стосується четвертого кварталу, тобто другого кварталу другої половини 2025-го, я думаю, що скоріше вона буде, ніж її не буде.
Наскільки будуть затягувати зараз переговорний процес? І вже бачимо, що частими стали обстріли, ще частішими, я не знаю, ще антилюдянішими, хоча так думаєш, куди ще більше, да? От, як думаєте, наскільки дозволить Трамп Путіну от показувати насправді, хто в домі хазяїн?
По-перше, слід розуміти, що Трампа, як на мене, не дуже його цікавить війна в Україні, тобто в нього є своє бачення, але, безумовно, в нього є його партія, є його оточення, яке буде казати, що слухай, ну там такі жахіття відбуваються, і поки ви мовчите, поки ваш представник, яким є посол США в Україні, каже, що ось хтось невідомо, хто наніс удари, загинули люди, це все буде сприйматися у всьому світі як роль США у якості, якщо не союзника Росії, принаймні країни, яка не засуджує ці дії, що буде підривати цінності в самих Сполучених Штатах Америки, і те, що вже кажуть на американському телебаченні, що Росія робить з США авторитарну країну, і тим, що США не засуджує Росію, тим самим США перестає бути лідером вільного світу. Ця критика є, і якщо раніше вона радше була від опозиційної демократичної партії, то все більше вона з'являється в устах представників провладної республіканської партії. І, безумовно, Трамп не може не враховувати цю зміну тенденцій, і тому я думаю, що все ж таки настане ця точка кипіння, коли США буде більш тиснути на Росію в порівнянні до того, що вони роблять зараз, і особливо, якщо будуть різні заяви від Росії, які будуть протиречити баченню США, як це було з ідеєю щодо управління ООН в Україні, коли Трамп хоче ліквідувати ООН, а Путін каже, а давайте ще більше легітимізуємо ООН. Безумовно, це дратує Трампа, і це не скажу, що це призведе до прямого зіткнення США і Росії, але до того, що буде більше тиск на російські активи, і все ж таки США захочуть поставити якісь більш суттєві речі до України, і, звісно, мрію про томагавки, не впевнений, що вони будуть, але хто його знає.
Да, хочемо сподіватися, ми навіть знаємо, як і куди їх використовувати. Давно знаємо, з перших днів війни 2014 року. Пане Іване, я вам дуже дякую, що знайшли для нас час. Друзі, я нагадую, що сьогодні одним з гостей програми «Аргумент» був Іван Ус, кандидат економічних наук, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень. Дякую вам дуже.